Раки, доброго вам дня! Ми сьогодні з вами дивимося тиждень з 10 до 16 березня, і несподіванка в нас така, що буде затемнення. Ну, хтось вперше про це чує, хтось вже дивиться. Наприклад, в мене є додаток фази місяця, я собі там спостерігаю, що з тим місяцем відбувається. Ми звернемо увагу зараз на загальну енергію тижня і на те, що вам робити саме от в період затемнення, оскільки багатьох з нас штормить. Так, ваша загальна енергія тижня. Вау, колесо фортуни, оце клас. Треба спіймати енергію і треба просто зрозуміти, що зараз вам дається якийсь шанс. Притому у вас тут дно колоди імператор. Може бути шанс познайомитися з людиною в подорожі. А може, ви займалися певними курсами, і у вас оці всі шарики, ролики, вони наче склалися в одну систему і ви запрацювали. Тут може бути, що ви розумієте роль чоловіка в вашому житті, чи вона взагалі потрібна, ця чоловіка, і що вам робити з цим партнером. Ви бачите, що у нас тут імператор. Тут така буде цікава у вас ситуація, коли шанс може бути тільки якщо ви готові і розглянете. Ми часто кажемо, я собі хочу мільйонер, але ви не відповідаєте мільйонеру, йому з вами не цікаво. Тому спробуйте, можливо, проаналізувати, використовуючи оці всі енергії, як буде функціонувати ваші відносини, ваше кохання. Колесо фортуни говорить ще нам про якийсь виграш в лотерею. Спробуйте купити щасливий квиточок. Можливо, хтось буде машину купляти, може будете їхати десь, подорож планувати, притом так спонтанно раз. Ну, карта взагалі говорить, що класно, от вам повезе, тільки не гавте. При тому, колесо фортуни в нас таке дивне, коли ви наверху знаходитесь, то не плюйте туди, де ви внизу є. Буває, людина каже, мені зараз везе, я везунчик і мені начхати на всіх інших. Але ви потім повернетеся знов. І енергія, коли ви наверху були, одна, внизу інша. Тому шануйте людей, які, можливо, вас розвивали, які допомагали вам піднятися наверх. Тепер, що вам треба зробити справді от під час затемнення? Яке має бути ваше завдання? Знов старший аркан, обнулення, дурак. Ну, перший варіант тут можуть бути справді ось у ваш імператор, дно колоди, третій, обнулення відносин або початок відносин. В когось це може справді закінчитися, а хтось піде новим шляхом. Карта дурак говорить нам ще про те, що інколи треба вмикати в собі дитину. Не бути завжди такою врівноваженою людиною, яка все аналізує, в якої все по полочкам, а просто почати новий шлях. У нас є Уборос, той самий вічний крокодил.
Спробуйте розслабитись, якщо у вас тут дуже багато прям такого руху, такого напруження. І, о, ще й жриця, мама мія. Ну так, ну вам до практика. До практика. І тут може бути, до речі, якась таємниця стане вам відомою, при тому от раптом, яка стосується цього самого чоловіка. Вплоть до того може бути, знаєте, як будете говорити з чоловіком, ви не покладете трубку, а він також, але буде думати, що він поклав, і ви почуєте щось про нього. Тобто вам стане якась така таємниця відома. Хтось може починати практику, навчатися. На жриця нам говорить про езотерика, і хтось справді на початку цього коридору затемнення скаже: так, я вже вирішила, що саме зараз беру ті енергії, починаю навчатися. Чим будете завчатися? Жриця – це в нас і іде тарологи, і, до речі, хтось може навчатись на медсестру, оскільки жриця – це в нас ще хібам. А хтось взагалі піде в монастир. Нам у нас є цнотлива жінка, і, можливо, ви справді скажете, я хочу піти. Ну, скажімо, це в кожного не програється, але, напевно, є 1%, хто втомиться. Є, до речі, велика кількість практик, коли ви справді можете піти в монастир, там провести вихідні і не спілкуватися з людьми. Ну, є велика кількість можливостей очистити себе. Будь-які астрологія, виливки, все, що пов'язано з езотерикою, це от в нас жриця. Тому, якщо ви починаєте навчання. Також може бути, ви собі тут раптом знаєте, що так карта коханки. Може, ви от знаєте, що у вашого коханого є ще хтось. У кожного програється по-іншому, і я завжди вдячна вам, коли ви мені даєте зворотній зв'язок. Три старших аркани плюс дно колоду, ще четвертий старший аркан раки, такого не було давно. Ми зараз дивимося оракул квітів. Яку квітку вам треба придбати, щоб вона вас підтримувала. Так, яка квітка? Вау, Таненцапфен. Дивіться, який у вас тут мужчина. Таненцапфен – це в нас шишка. Шишка з ялинки. Heilige Männlichkeit, männliche Urkraft і Potenz і Stärke. Марс і Сонце, планети, імператор або маг. Ось у ваш імператор, який вам випав якраз. Коли збудеться ця карта? В той момент, коли ти взнаєш свій потенціал. Тут може бути, знаєте, як треба трошечки вмикнути чоловічу енергію в собі і проявити силу, проявити себе, проявити ініціативу. Потенція, сила і свята от чоловіча сила.
Інколи дівчатки не повинні бути дівчатками, а треба хлопнути кулаком по столу. Ви знаєте, як це робити. Можете знайти для себе шишку і поговорити з нею, зробити медитацію, постояти, пообнімати ту саму ялинку, щоб отримати чоловічу силу. І буде вам щастя. Раки, просто потужний, цікавий, як на мене, у вас буде тиждень. Я буду завжди вдячна, якщо ви мені дасте зворотній зв'язок. Хочете в приват, хочете під відео, як проходить тиждень. Тепер йдемо до наших котеняток. Котенята, привіт! Ми з вами дивимося на тиждень для вас, плюс, що буде відбуватися під час коридору затемнень. Впевнена, буде дуже цікаво. Так, що в мене з картами? Якраз на вас карта перейшла. Ну, будемо дивитися. По-перше, яка буде для вас загальна енергія тижня? Леви. Так. А леви в нас двойка кубків. Це об'єднання. Це об'єднання в коханні або може бути об'єднання у партнерстві. Кубки говорять нам про емоції. Ви з дівчатками можете провести класно, хтось до подруги поїде, наприклад, в гості. Тут йде така собі рідна душа. Можливо, ви знайдете для себе приклад в просторі інтернету людини, яка стане з вами справді от одним цілим. Дві в нас тюльпанчика, вони, чи два тюльпанчика, вони об'єдналися. Емоційна близькість. Якщо ви давно не телефонували вашій кращій подрузі, зателефонуйте. Тут можуть бути от близнята, особливо хто має свою таку от рідну частину. Може бути ваша мама, бачите, дівчатки схожі. Це от емоційне об'єднання з жінкою, яка поверне вам своє серце. У нас дно колоди рицар кубків. Бачите, щоб повернути серце. Тут може бути якась практика, яку ви проведете з людиною і повернете собі своє серце. Особливо в нас Індія, ідуть, хто працює з чакрами, ви можете звернутися до практика, і вона допоможе вам знайти емоційний баланс. Дивимося, що робити на затемнення. Колесниця. Тихо їхати. Ви заповільнюєте свій рух. Якщо будете тут медитувати, з практиком працювати, ви бачите, в нас слимачок. Це означає, що немає чого на 240 по автобану ганяти. Треба пішки 20 кілометрів по Фусгейнерцоне.
Пішохідна зона. Що там карта говорить? Ви можете десь поїхати, ви можете купити автівку, ви можете запланувати подорож, але дуже повільно. Ось ваша ціль, і та слимачок каже, ну я собі поповз тихенько, не робіть різких рухів. На жаль, оцей тиждень в нас в лікарні було дуже багато дітей, які потрапили в автомобільну аварію. Я такого ще справді не бачила. Будь ласка, будьте дуже обережні під час затемнення і повільно рухайтеся взагалі, де б ви не були. Тише їдеш, далі будеш. Тепер ми витягнемо з вами карту Оракул квітів. Яку квіточку вам потрібно придбати або зробити на ню медитацію, або, або, або. Кому як зайде. До речі, якщо ви знаєте, вам якась карта сподобалась, ви мені кажете, і я вам її пришлю в приват. Нарцис. Так, Wiedergeburt, Erwachsen, Hoffnung, Licht. Нове народження, стати дорослим, надія і світло. Sonnenfinsternis, до речі, дивіться, яка цікава річ. В нас буде початок коридору затемнення, це місячне затемнення, а тут у вас іде Sonnenfinsternis, затемнення сонця, тобто це в нас 28-29. Енергії йдуть. Вам карти говорять, зверніть увагу, оці всі медитації, ваш рух на наступних 2 тижні. Де тот? Тот – це в нас смерть, це трансформація, старший аркан. Робота, працюйте над собою для того, щоб рухатися вперед. І буде вам велике-велике щастя. Притом практик, який буде для вас таким от гуру, і ви йому довіряєте. Наприклад, можу сказати з власного досвіду, я коли працюю з, скажімо, для себе беру якусь практику, я шукаю, щоб в мене отака була енергія, і ми були одним цілим з практиком. І буде вам щастя. Дякую вам велике, леви. А ми переходимо до дів. Дівчата, я зараз записую на сьогодні 8 березня, я вас вітаю. І дивимося вашу енергію на тиждень з 10 до 16 березня і якраз затемнення місяця, що буде 14 числа, як його сприймати. Так, загальна енергія для вас. А що таке? Сіли і тако сумуєте. Четверка кубків. Карта каже, ну що, весна прийшла. <laughs> Що сумуєте? Ви зараз сидите в якомусь квадраті емоцій, і ви не бачите, що з цієї ситуації ви можете вийти, оскільки вам хтось тримає над вами парасольку. Будь ласка, якщо ви мене бачите, то подивіться навколо і скажіть, хто вам допомагає.
Ваша мама, ваша дитина, ваш коханець, ваші сусіди, просто хтось добрий. Є хтось, хто може вас витягнути з цієї ситуації. Перше, ви усвідомлюєте, чомусь мені сумно, але подивіться, у вас зелене все. У вас не чорне, не сіре якесь. Та? І тут у нас є така от веселкові фарби, вони говорять про те, що, в принципі, все ж добре. Цей момент перейде. Виходьте з квадрата. Квадрат кубків говорить, що ви самі себе загнали і з одного кута ходите в інший, і вам сумно. Сьогодні 8 березня, у нас на вулиці краса, квіти квітнуть, коти кохаються, пташки роблять гнізда. Це значить, вже навіть три причини є бути щасливим. Будь ласка, ваша енергія, констатуйте її і виходьте звідти. Що ви зараз робите під час затемнення? Так? До речі, у вас дно колоди десятка жезлів говорить, що ви дуже себе чимось, я б зараз таке негарне слово якесь сказала, завалили. Квіточки наче збирають, їх так гарно, вони такі класні, але вони вас завалили. От через це у вас іде втома. Візьміть собі чисточку, зробіть, коли буде місяць худати, і буде вам велике щастя. Навіть поприбирайте в шафі, повикидайте якісь речі. До речі, будь ласка, хоча б один пакет викиньте речей, які вам не подобаються. Не знаю, там труси, носки, якісь штани, в які не влазите, перештопане щось. Просто викиньте, у вас вже буде нова енергія. Тепер дивимось, що вам треба зробити під час затемнення. Так. Зараз. Що треба зробити під час затемнення? Слухайте, ця карта виходить чомусь майже кожному знаку. Повільно рухатися. Не біжіть. От з цього стану потрібно вийти дуже добре. У вас дно колоди, карта Дурак, це початок нового шляху. І, до речі, у вас там знов під ним іде жриця і колесо фортуни. Так, діви, ви позбирали всі карти, дивіться, зараз навіть покажу. Подивилась дно колоди, дурак, за ним іде жриця, за ним іде колесо фортуни і імператор. Ну, що б вам сказати? Ваше життя зараз може змінитися, якщо ви почнете повільно рухатися. Вихід з стану депресії, вихід з такого того чотирикутника емоційного збою, він буде повільним, і ваша мета є. Ви можете запланувати подорож, можете подумати про те, як купувати автівку, можете поїхати в подорож, але робіть це, будь ласка, повільно. Зараз ми витягнемо з вами ще одну карту з оракула квітів.
Яку квіточку вам треба придбати для того, щоб порадувати себе? Königin der Nacht. А це що в нас таке? Королева ночі. Це в нас кактус, якщо я не помиляюся. Ото ви обрали. Ну що, кактус, який квітне раз там в рік, але шукайте. Хто, до речі, має в себе вдома сукуленти? Що нам карта говорить? Колесо фортуни на старший аркан, Уран. І є тільки один Zeitpunkt, є тільки один момент для того, щоб змінити себе. От якраз він у вас є. Саме у вас оці карти, які говорять, що початок є. На затемнення ви починаєте повільно рухатись. Якщо потрібна психологічна підтримка, консультація, приходьте, ми подивимося, що вам треба зробити для того, щоб рухатись вперед. Якщо вам подобається будь-яка карта, ви мені пишете, я вам її присилаю, і ви зможете для себе поставити її, наприклад, на телефон, і буде вам щастя. Діви, я вам бажаю плідної роботи над собою, гарної трансформації і почуємося в інших відео.